Дерево, до якого я себе віднесла, я сильна. Но я е, тут спостерігаю за деревом осикою, яка завжди тремтить. І є притча, чому вона тремтить. Коли Ісус переховувався, осика е, не дала йому захисту. Вона злякалася, вона боялася. Тоді Ісус сказав, що ти завжди будеш тремтіти. О, і от я така мати, що я все життя боялася за свого сина, хоча я відношусь до сильних людей. Ну, в мене відчуття якесь таке було, щоб нічого не трапилось. А вийшло так, що трапилось.
Це хрестик ваш чи вашого чоловіка?
Хрестик мій. Але в нас одинакові хрестики. В цьому році, дев'ятого березня, було десять років з того дня, як ми перший раз пішли на побачення. А восьмого березня було дев'ять днів, як його не стало.